Вітаю шанувальників історій. Всі історії, що будуть з'являтися на моєму каналі, ще ніде ніколи ніхто не чув. Ви їх завжди будете чути першими. Тому вітаю, хто підписаний на канал, а хто не підписаний, підписуйтеся. Тут завжди буде цікаво, тому що історії на моєму каналі різних жанрів, які кожні по-своєму цікаві. А зараз я хочу з вами поділитись історією, яка вам запам'ятається. Це таємниці старовинного замку. Нічне небо густо вкривало землю чорним оксамитом, усіяним зорями. Мирослава і Людмила стояли на пагорбі, вдивляючись у темний силует старовинного замку. Замок виглядав велично і зловісно водночас. Його шпилі стриміли в небо, ніби намагаючись дотягнутися до зірок. Сестри були тут не випадково. Їхня мати завжди говорила, що їхній дід, герцог Олександр, колись володів цим замком, але його історія була оповита таємницями. Як гадаєш, Людо, це справді той замок? Запитала Мирослава, стискаючи в руках старий пожовклий лист, який вони знайшли серед речей матері. У ньому дід описував замок, згадуючи його величність і містичну атмосферу. Думаю, так, усі описи співпадають. Величезні вітражні вікна, кам'яні башти і цей старий міст через висохлу річку. Але мені моторошно дивитись на нього. Хто знає, що може чекати нас усередині, відповіла Людмила, не відриваючи погляду від похмурого силуету. Замок давно стояв покинутим, але кожний, хто проходив повз нього, розповідав про загадкові звуки, які доносилися зсередини, і тінь, що з'являлася у вікні верхнього поверху. Деякі навіть клялися, що бачили образ постаті на балконі. Це стало причиною, чому ніхто не наважувався підходити до замку ближче.
Мирослава відчувала тривожне хвилювання, але водночас її переповнювала цікавість. Дід завжди був загадковим. Він розповідав нам історії про лицарів, битви і прокляття. Ти пам'ятаєш, як він говорив про таємну кімнату? Так, він сказав, що в замку є кімната, куди ніхто не може зайти, бо двері завжди зачинені. Але, Миро, це все дитячі байки. Навіщо ми сюди прийшли? Що ми шукаємо? Людмила перевела погляд на сестру, в очах якої горів вогник рішучості. Ми шукаємо правду, Людо. Якщо дід справді залишив щось важливе, це може змінити все наше життя. А може, ми знайдемо лише порожній замок і кілька старих речей, але я не можу просто повернутися додому, не спробувавши. Сестри ще довго стояли мовчки, дивлячись на замок. Раптом у вікні верхнього поверху з'явилася тінь, постать, схожа на людину. Нерухомо стояла, ніби спостерігала за ними. Людмила схопила сестру за руку. Ти це бачила? Її голос зірвався на шепіт. Так, тихо відповіла Мирослава, відчуваючи, як холод пробирається по спині. Мирославо, може, підемо звідси? Це погана ідея. Людо, ми вже тут. Ми не можемо повернутися. Треба дізнатися, що це за тінь і чому вона з'являється. Можливо, це просто наша уява. Вони зробили кілька кроків до замку, але зупинилися біля старого мосту. Він був напівзруйнований і здавався ненадійним. Мирослава глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися. Може, ми зайдемо вдень, так буде безпечніше, запропонувала Людмила. Ні, вдень нічого не побачиш. Якщо тут є щось містичне, воно проявляється лише вночі, заперечила Мирослава. Вона дістала ліхтарик і направила промінь світла на двері замку. Ми не повинні боятися. Вони перейшли міст і опинилися біля масивних дверей. Людмила тримала ліхтарик, а Мирослава намагалася відчинити двері. Вони були важкими, але піддалися піль...
Після кількох зусиль аж. Усередині замок був ще похмурішим. Холодний вітер грався старими шторами, створюючи ілюзію руху. На стінах висіли портрети, обличчя, на яких здавалися майже як живими. Тут так темно й холодно, що ми шукаємо, Мирославо? Людмила обхопила себе руками. Давай піднімемося на верхній поверх, якщо тінь була у вікні, нам треба дізнатися, що це було. Мирослава направила ліхтарик на старі сходи. Їхні кроки луною розносилися по порожніх коридорах. Кожен звук змушував їх здригатися. Дійшовши до верхнього поверху, сестри побачили двері, які були трохи прочинені. Мирослава обережно відчинила їх і увійшла. У кімнаті стояв старий стіл, запорошене крісло і велика шафа. Але нікого не було. Це місце виглядає занедбаним. Як тут може хтось бути, прошепотіла Людмила. Не знаю, відповіла Мирослава. Її увагу привернула стара книга на столі. Вона підійшла ближче й відкрила її. Усередині були записи діда, які описували дивні події в замку, незрозумілі звуки, тіні і навіть видіння. Людо, поглянь, дід писав про це, він теж бачив тіні. У цей момент вони почули скрип дверей за собою. Обидві сестри різко обернулися, але нікого не побачили. Їхні серця шалено калатали. Мирославо, я більше не можу. Це місце прокляте. Людмила майже плакала. Зачекай, якщо дід знав про це, він міг залишити нам підказку. Щось важливе. Ми повинні знайти відповіді, відповіла Мирослава, намагаючись зберегти спокій. Вони продовжили обшукувати кімнату, знаходячи все більше речей, що належали їхньому дідові. Але відчуття, що за ними хтось стежить, не покидало їх. Нарешті вони знайшли старий ключ і ще один лист, у якому було зазначено: тільки ті, хто не бояться правди, знайдуть шлях до серця замку. Мирославо, я думаю, ми знайшли це. Людмила показала на двері в кінці коридору, їхній шлях тільки починався.
Сестри, тримаючи старий ключ, підійшли до дверей у кінці коридору. Вони були масивні, зроблені зі старого темного дерева, прикрашеного вигадливими візерунками. Мирослава вставила ключ у замкову щілину і повільно повернула. Двері з тихим скрипом відчинилися, відкриваючи шлях до просторої зали. Усередині кімнати стояв великий мармуровий стіл, оточений високими книжковими полицями. Над столом висіла люстра, яка, здавалося, мерехтіла власним світлом, хоч електрики тут явно не було. Тут ніби хтось живе, здивувалася Людмила, помітивши, що на столі лежать розкриті книги та перо з чорнилом. Це виглядає, ніби дід тільки що пішов, відповіла Мирослава. Її погляд впав на стару книгу, що лежала на столі. Вона була відкрита на сторінці, де були написані слова, які на перший погляд не мали сенсу. Той, хто візьме ключ, не вийде з цієї кімнати, доки не розгадає таємницю. Мирослава, розгублена, знову подивилася на Людмилу. Це щось більш, ніж ми думали, прошепотіла вона. Людмила, не витримавши, підійшла до книжкових полиць. Може, ми знайдемо ще якісь підказки, сказала вона, перевіряючи кожну книгу. Але раптом її погляд зупинився на одній, що відрізнялася від інших. Вона була схована за іншими томами, майже непомітна. Людмила витягнула її і відчула, як важка таємничість цього моменту затягує її в свої глибини. Мирославо, подивись, вигукнула вона. Відкриваючи книгу, вони знайшли старовинну карту замку, на якій був позначений один потаємний прохід, якого не було в жодному з попередніх планів. Це був шлях, що вів глибоко підземелля замку. Ми не можемо залишити це нерозгаданим, сказала Мирослава, і сестри рішуче попрямували до дверей, що вели вниз. Кожен їхній крок відлунював у темряві, і чим глибше вони йшли, тим сильніше було відчуття, що замок сам зітхає від старих таємниць. Вони досягли підземної кімнати, і перед ними відкрилася дивовижна сцена.
На стіні висіла картина їхнього діда, герцога Олександра. Але не така, як всі інші. На ній він стояв перед великим троном, а в руках тримав маленький, схожий на ключ об'єкт. «Це те, що ми шукали», – сказала Мирослава. Лише зараз вони зрозуміли: істинне багатство цього місця не в матеріальних скарбах, а в знаннях і таємницях, які могли змінити їхнє життя. Сестри вперше за довгий час відчули мир і задоволення від знайденої істини. Тільки справжній шлях до серця замку вимагав сміливості, і вони її знайшли. Мирослава обережно підійшла до картини, її рука тремтіла від хвилювання. Вона витягла зі шкатулки старий ключ, який вони знайшли в кімнаті, і спробувала вставити його в невидиму щілину на рамці. Ключ підійшов і з глухим клацанням вивільнив механізм. Рамка рухнула, відкриваючи приховану дверцята в стіні. Перед ними простягалася темна вузька сходова клітка, що вела вниз. Мирослава, намагаючись приховати свою тривогу, подивилася на Людмилу. «Ти готова?» – запитала вона. «Ми не можемо повернутися, ми вже занадто далеко зайшли», – відповіла Людмила. І сестри, зібравши всю свою відвагу, почали спускатися вниз. Сходи вели в темну підземну кімнату, де, здавалося, час зупинився. Повітря було густе від пилу і древності, але в центрі кімнати стояла велика скляна піраміда, яка переливалася неймовірним світлом. Коли вони наблизились, світло стало яскравішим, і всередині піраміди вони побачили старий амулет, який лежав їхньому дідові на картині, яку вони бачили на стіні. На його поверхні був вигравіруваний герб їхньої родини. Це було його спадщиною, шепотіла Мирослава, беручи амулет до рук, але раптом піраміда засяяла яскравим світлом, і на стінах почали з'являтися дивні символи.
Ми не одні, сказала Людмила. Схопивши сестру за руку, вона відчула, як її серце калатало від страху. Раптом один із символів на стіні почав рухатися, розкриваючи ще одну кімнату, наповнену древніми манускриптами. Кожен з них містив записи про їхнього діда, що були не просто історією, а вказівками до розкриття справжньої таємниці замку. Мирослава відчула, що саме тут вони знайдуть відповіді на всі питання, які мучили їх усе життя. Це була не просто спадщина, сказала вона тихо. Це був наш шлях, наш тест, і ми його пройшли. Тінь, що ще хвилину тому висіла над ними, розвіялася. Сестри зрозуміли, вони знайшли те, за чим прийшли, і тепер все було в їхніх руках. Вони стояли, тримаючи амулет, і відчували, що їхнє життя змінилося назавжди.